Саміт на Алясці, зустріч у Білому домі, про результати переговорів, про територіальні компроміси, про мирну угоду і про гарантії безпеки для України говоримо з політологами Владиславом Романовим і Володимиром Фесенком. Дві події минулих декількох днів – саміт на Алясці і зустріч у Вашингтоні. Почнемо за порядком. Як ви оцінюєте результати саміту, як прокоментуєте те, що відбулося на зустрічі Трампа та Путіна?
Ну, знаєте, зараз не бракує кількості різних там коментарів, але якщо брати загальний вектор, то, скажімо так, невизначеність, незрозумілість, дуже погана прозорість і фактично незавершений цей процес. Тому що все впирається в те, що сказав Трамп, про що вони говорили з Путіном, як можна було тлумачити там мову тіла, там, наприклад, там, чи там ті питання, які там журналісти намагалися поставити Путіну, він їх там ігнорує.
Що попередніх домовленостей не було, про що вони там повинні були?
А ну, Трамп їхав з надією, що він дуже швидко оголосить про укладання угоди. Що він сказав, що deal no, тобто угоди немає, виглядав дуже спантеличеним. Але для Трампа це дуже серйозно пошарпаний його фасад. Тому що американські морпихи, які навколюшках, да, розкручують червону там доріжку, ну це, знаєте, де ще де, на військовій базі.
Іміджеве.
Для кого? Для військового злочинця, для людини, яка фактично є там політичним ізгоєм.
Ну так.
Хоча світ, безумовно, сприйняв, ну, як би так сказати, з насторогою, з занепокоєнням, але до певної міри з надією. Тому що, ну, дійсно, там ситуація, вона зайшла в такий дуже-дуже глухий кут. От. Але, що можна сказати? Для нас ця ситуація має, з одного боку, дуже непоганий потенціал, а з другого боку, тут чималий ризик, і зараз багато що залежить від наших переговорників, насамперед від президента. Ну, поки що йому вдається тримати позицію.
А ви припускаєте, що війна в Україні була не головною темою переговорів?
Безумовно. Безумовно. Дивіться, що продемонстрували е, ці перемовини, ну, та перемовини, зустріч на Алясці і от е, те, що було там в понеділок, зустріч у Вашингтоні, там велике, велике це зібрання.
Зовсім.
Фактично світу знову була пред'явлена модель радянської дипломатії. Це так звана школа Громика. Максималізація вимог, агресивна риторика під час переговорів, підвищення ставок.
Ну, це з боку Росії.
Так, а це школа, це фактично всі, всі, всі так розмови там були. Втягування в ці перемовини нових нових гравців, тобто створення ситуації, де от одне чіпляється за інше, друге за третє, за п'яте, за десяте, створюється така, знаєте, от така хмара, в якій дуже складно розібратися. Плюс затягування цих переговорів, постійні ці обговорення, постійні такі, знаєте, атаки на своїх там опонентів. І от фактично така сама позиція зараз. І я би і назвав, знаєте, що ми думаємо, що це шахи, там, да, часто говорять, ми граємо в шахи, там велика команда і так далі.
Так, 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 так. Велика, да.
А тут ми маємо справу з наперстничаннями. І от цей шарик там вони там пересувають, і де він, чи є він там, там взагалі, там, і так далі.
Ну так, звичніше, зручніше.
Ну так правильно.
<laughs> Вони так звикли.
Ну правильно, шулерство. Це, знаєте, от, і це найбільша така зараз небезпека. В чому? Тому що е, Путін дуже добре враховує особисті такі риси Трампа, як його нетерплячість, забудькуватість. Трамп не любить довгих розмов. Е, він такий, знаєте, оце хлопець наїхав, отримав, відскочив там, да, і я завжди є е, переможцем. А тут, знаєте, такий собі марафон. Йому стає нудно, він починає плутатися, там, що він буде шукати якогось там збоку там, чи там позаду якогось винного, да, там, перекласти на нього всю цю відповідальність.
Ну так. Ну, він же і казав, що зараз все залежить від Зеленського. Типу, от, стрілку тут.
Ну, і знову ж таки, бачите, він казав Путіну, давайте будете зустрічатися, а Путін починає петляти.
Ну так.
Уже і через два тижні там Мерц говорить, там, да, а не цього тижня, як спочатку там виголошувалося і так далі.
Так, так. А казали про червону доріжку, морпехів. Трамп навмисно прагне вивести Путіна в легальне поле міжнародної дипломатії? Чи,
Він хотів отримати від нього щось, і щось, щось, щось таке пов'язане, здається, з нафтою. Тому що дивиться, що наступного дня Путін підписав указ про фактично повернення американської цієї компанії на шельф Сахаліну.
ну, тобто бізнес, гроші.
Це бізнес, да. А найголовніше – це оцей великий торгівельний морський північний шлях.
Планета теплішає, льди тануть, і доступ до е, дуже багатих родових.
А мова йшла про кригаху, от эти, да,
Да, да, да, і да, це була така тема, але е, там питання є в чому, що це виключна тема Росії, тому що тут географію не обійдеш, це повністю їх там територія.
так.
Ну, а додамо ще те, що якщо там все буде тепліше і тепліше, то <laughs> колосальна територія Росії піде, ну, розтанеться мерзлота там довічна і все. Там буде таке болото, і <laughs> це буде дуже складно.
Ну, то, то коли буде. Е,
Ну, воно вже, воно вже починається, на жаль.
питання територій інших. Президент Зеленський неодноразово заявляв, що Україна не піде на територіальні поступки. Не менш фантастично виглядає відмова росіян від сухопутного коридору в Крим та інших окупованих територій. У такому разі, чому питання територіальних компромісів продовжує активно обговорюватися та чи існують взагалі такі компроміси?
Болісне питання для нас. Ми не можемо йти на відмову від наших територій. І тут виникає питання, як ми зможемо і як через...
А існує, але ні.
Але, але таким чином, що є але часу і але дипломатичного, економічного тиску. Путін не вічний. І е, прийде інша е, постать, інша влада, там переформат буде все одне, і росіянам прийдеться йти на е, якісь, якісь, якісь кроки. Тим більше, що ці території вони не збираються розвивати. Подивіться, що стало з Луганськом, з Донеччиною. Люди там в жахливіших там живуть умовах. І, до речі, самі ж росіяни пишуть, ці пабліки там Z, цих воєнкорів.
Ні, пропозиції територіальної Путіна – це взагалі щось.
Ну, тут не зрозуміло, що на що. Він хоче, щоб ми просто вийшли з Донецької області. Ми не вийдемо з цієї, з цієї землі. Чому? Ми там роками будували систему дуже серйозних укріплень. Якщо ми вийдемо зараз від Слов'янська, Краматорська, дорога на Запоріжжя, на Дніпро відкрита. Все. І тоді питання нової атаки – це просто питання часу. І, знаєте, ті папірці, які нам намагаються зараз підсунути, там на якісь там письмові гарантії від кого?
Та ні.
Від Путіна, ну слухайте, ну це, це навіть не смішно.
Це вже проходили.
Да. Да, да. Це наперстки у чистому вигляді. Тому єдина гарантія тут може бути е, дуже потужна армія, зорієнтована, на превеликий жаль, на е, В П К економіка. І, безумовно, плюс е, сюди підтримка наших е, союзників і грішми, і зброєю, і готовністю е, присилати війська, якщо ситуація знову піде в такий військовий, військовий такий напрямок.
А зараз ми дізнаємося, що про зустріч на Алясці та про подальший розвиток подій говорять в столичних експертних колах. Про це ми запитаємо політолога Володимира Фесенка, який з нами на зв'язку. Потім продовжимо розмову в студії, не перемикайте. Володимире, вітаю вас.
Вітаю.
Що про зустріч Трампа і Путіна говорять у столиці ваші колеги-політологи та як результати саміту прокоментуєте ви?
Ну, по-перше, скажу відверто, я особливо не стежу, що говорять мої колеги. У кожного може бути своя думка. Я думаю, що зараз спільний настрій, певні занепокоювання, певні побоювання з відомих причин, оскільки головна проблема зараз полягає в тому, і про це пишуть всі західні ЗМІ, про це говорить сам Трамп. Трамп, на жаль, хитнувся в розумінні логіки переговорного процесу, хитнувся в бік Путіна. Він вважає, що треба підписувати швидко мирну угоду, а швидко це означає на російських умовах. І помітно по деяких коментарях Трампа, що він вважає, що Україна має піти на односторонні поступки заради миру. Зараз вже не початок якийсь, не прелюдія до переговорів, а спроба вийти вже на конкретні переговорні формати і переговорні результати. І отут є певна небезпека. Зокрема, і з точки зору ідеї про трьохсторонню зустріч Трампа, Путіна і Зеленського. Якщо Трамп буде дотримуватись от такої позиції, то тоді вони разом з Путіним будуть проти Зеленського. Отут для нас буде ризик.
Та навіщо та зустріч тоді?
Ні, так от в тому ж і проблема. Коли ця ідея пропонувалася, Зеленський сподівався, що Трамп буде виступати за припинення вогню, не за мирну угоду всеосяжну, про яку, до речі, можна домовлятися роками і взагалі не домовитися.
Так, так.
Це теж проблема, оскільки у нас є принципові протиріччя з багатьох питань з Росією. Але є прагматична ідея припинення вогню. Американці спочатку її дотримались. А зараз от Путін вирішив, що треба просувати тільки мирну угоду, і Трамп, на жаль, почав підтримувати цю ідею. В чому небезпека? В тому, що на переговорах в Вашингтоні Трамп почне тиснути на Зеленського, що треба погоджуватись на поступки. І це може бути умовою, умовою зустрічі Зеленського і Путіна. І тоді нам варто не погоджуватись, <laughs> до речі.
Так, так.
Мета ж не в тому, щоб зустрітися з Путіним, а мета в тому, а на яких умовах домовлятися про припинення війни, а не в тому, щоб провести зустріч з Путіним. Зустріч з Путіним – це лише інструмент. І то він по-різному може спрацювати. Для нас зараз важливо одночасно відстояти наші позиції, Щодо логіки подальшого переговорного процесу, ну, тобто, що спочатку треба домовлятися лише про припинення вогню, потім все інше. Оце перша позиція. Друга, не може бути односторонніх поступок з боку України. Потрібно шукати компроміси. А для цього, да, ми готові погодитись на переговори. І тому поєднання принциповості в захисті наших інтересів з гнучкістю. Краще не суперечити Трампу. Ну, є така відома формула, до речі, росіяни її теж використовували, казати так, але погоджуватись нібито, а далі починати е, гнучку роботу, маневри, е, от, давайте домовлятися. Ну, умовно, от, ідея, яка не буде головною, але яка може виникати, ну, мовляв, хай українці вийдуть з Донецької області, а Путін скаже, все, я припиняю вогонь. Добре, давайте це обговорювати, але тоді контраргументи. Ну, по-перше, Путін каже, що припиняє вогонь відразу. Так він же каже, що спочатку мирна угода, а потім припинення вогню. Так де правда? Де е, реальна позиція Путіна? Одна історія. Друга. Він зараз вам каже, що він припинить вогонь відразу після виведення військ з Донецької і Луганської області. Однак, і е, знімає цю вимогу, що він хоче, щоб ми віддали Запоріжжя і Херсон. Так воно чи ні? Давайте вести переговори. Ми хочемо чути позицію Путіна, а не позицію Стіва Віткофа, який додумує за Путіна, що там Путін пропонує.
Ну так, так.
Да. Тобто це предмет переговорів. Це не означає, що ми готові вивести війська з Донецької області. Але, ну, ми можемо сказати, що ми зараз виведемо, а Путін завтра буде вимагати виведення військ з Херсона і Запоріжжя, а потім скаже, хай виводять війська з Харкова, з Одеси, а можливо навіть і з Дніпра. Це цілком ймовірно, на жаль. Да. Тому не може бути одностороннього виведення військ. А якщо, наприклад, домовлятися про виведення військ обопільно, тобто ми виводимо війська там з частини Донецької області, а росіяни, наприклад, з Харківської, Сумської області, окей, давайте обговорювати, але обов'язкова умова – спочатку тривале, стійке е, припинення вогню і міжнародний контроль. Е, Якщо цього не буде, ну яке відведення військ? Ми вже з Росією мали такі <laughs> проблеми, тому ми не можемо довіряти Росії на слово. Тобто це як приклад, треба буде маневрувати. Треба і уникнути конфлікту з Трампом, зберегти, скажімо так, можливість конструктивного компромісу з Трампом, переконати Трампа, що все ж таки треба повертатися до ідеї припинення вогню. І в той же час от треба відстоювати свої позиції, свої інтереси. Так що дуже непросте завдання, дуже складні будуть переговори, але я переконаний, сьогодні в Вашингтоні не буде фінальної крапки. Буде продовження переговорів, але момент складний, значною мірою визначальний, але це ще не кульмінація.
А що ви думаєте про можливість територіальних компромісів, які називають ключем до мирової угоди?
Я в даному випадку тотальний скептик. Чому я критично ставлюся до мирної угоди, всеосяжної мирної угоди? Тому що якраз в територіальному питанні, в питанні про статус окупованих територій компроміс неможливий. Я нагадаю, російська позиція, вони анексували п'ять українських регіонів, ну Крим ще в чотирнадцятому році, ще чотири регіони в двадцять другому році. І вони вимагають, щоб ми, по-перше, віддали ще частину території цих регіонів, просто віддали, без бою. І визнали анексію. А для нас це неприпустимо. Наша позиція інакша. Ми готові погодитись на припинення вогню по лінії фронту. Оце наш компроміс. Ми на це готові. І, до речі, це була і американська позиція також з самого початку. І ми це узгодили ще одинадцятого березня в Джидді, в Саудівській Аравії. Але наша червона лінія. Ми не можемо юридично визнати жодну окуповану українську територію російською. Для нас це не, неможливо. Це суперечить Конституції України, і у будь-якого нашого переговорника, включно з президентом Зеленським, немає такого права взяти на себе таку можливість визнати, що це російська територія. Він не має просто таких прав і повноважень. І це треба пояснювати Трампу. Та він з зневагою ставиться до нашої Конституції, ну, як і до своєї іноді, да. Але тим не менш, це основний закон. І Зеленський не може його ігнорувати, і, і, можливо, європейцям це треба пояснити, деяким друзям Трампа в Сполучених Штатах. Але тут дійсно є проблема, є питання, тому компроміси в територіальному питанню неможливі. Да, і це глухий кут. Якщо почати це обговорювати, це глухий кут. Це неминуче заведе переговори в тупік.
Як ви прокоментуєте відмову Трампа посилювати антиросійські санкції?
Ну, це насправді очікувано. Я тут не був в тому таборі, який чекав цих санкцій восьмого серпня. Трамп з самого початку, ще коли був кандидатом в президенти США минулого року, коли став президентом, він завжди скептично висловлювався щодо санкцій. Тут, мені здається, його світогляд як бізнесмена. Він свято вірить в велику силу мит. Оце помітно. Тарифи, мита. От він вважає, що вони вирішують і економічні, і політичні проблеми. От про мита і тарифи він говорить з захватом. А про санкції ні. І неважливо, санкції проти кого. Він може вводити санкції, вторинні, зокрема, проти країн, які залежать від США. Ну, наприклад, Індія і Бразилія. Ну, Індія, Бразилія там трохи інакше, але ну, для Америки це не проблема. Вести додаткові мита проти Індії, наприклад, або проти Бразилії.
Проти Китаю ні. З самого початку було помітно, що вони не будуть вводити вторинні санкції, додаткові мита проти Китаю, тому що з Китаєм вони домовилися про перемир'я в торгівельній війні, дев'яносто днів мораторію, і це ризик для обох країн. Ну, зокрема, чому було вкрай маловірогідно от ці, от ці вторинні санкції проти Китаю, тому що у Китаю є аргумент. Експорт в США рідкісноземельних металів. І американці це розуміють. І тому Трамп не дуже хотів вводити санкції. Це було помітно. Він сам казав, нагадаю, ще до восьмого серпня, ще до зустрічі на Алясці, може введу, може не введу. А якщо введу, це не означає, що це вплине на Путіна. От він так думав. Тому, на жаль, він і не дуже був схильний. Я навіть вважаю, що одна з причин, чому він почав знов домовлятися з Путіним і схиляється на бік Путіна, хоча без формальних домовленостей на даний момент, це те, що він не вірить, що тиск на Путіна дасть результат. І що краще з Путіним домовлятися. Ну, тим більше він вважає себе генієм зділки, генієм угод. Так що тут, на жаль, спрацьовують оці стереотипи, хиби Трампа як політика і як переговорника. Ну, і скажу відверто, історичний досвід свідчить, санкції можуть послабити ту чи іншу країну, але останнім часом немає прикладів, коли б вони, наприклад, змінили політичну ситуацію. Це і Північна Корея, Іран. Єдиний приклад за останній час, ну, за останні десь років тридцять-сорок, коли санкції вплинули, це була Лівія при Каддафі ще. І то частково, і на певний час. В адміністрації Трампа теж немає єдності в цьому питанні. Тому по санкціях, на жаль, не варто чекати змін позиції Трампа. От в інших питаннях, як свідчить досвід, Трамп може коливатися, Трамп може міняти свою позицію. І тому от ці переговори, які зараз відбуваються, Аляска, Вашингтон, це боротьба за Трампа, тактична боротьба за позицію Трампа. Путін перетягнув Трампа на свій бік, а нам зараз разом з європейцями трошки треба відтягнути Трампа в свій бік.
Ну, будемо сподіватися. Дякую, дякую вам за розмову. На все добре. Сьогодні вранці я прочитав про цю зустріч у Білому домі. Ну, багато слів, але не побачив нових е- сенсів, нових рішень, ну, може, крім пропозиції щодо гарантії безпеки. Можливо, я щось пропустив між рядків. А що в цих перемовинах почули та побачили ви?
Дві дуже важливі позиції. Позиція номер один – консолідована Європа. Це, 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 це дуже важливо.
Це так. Це так, да.
Причому ця консолідація, вона виходить не тільки там в дипломатичній, там політичній там площині, вона переходить вже в обговорення конкретних військових там програм, там планів. Другий момент – це те, що Сполучені Штати погодились на участь в всіх гарантіях безпеки. От, і тоді, тоді виникає просто питання, як воно буде вибудовано. Якщо, скажімо, всі, та і в тому числі НАТО, говорять про те, що ну даруйте, ми не можемо зараз прийняти, у вас там війна йде, і, і взагалі нам трішечки лячно, да, від вашої потужності і, і вашої там війни.
Так. Так.
От, але якщо е, пропонується формат фактично п'ятої статті е, НАТО, то у мене виникає така, знаєте, думка про те, що фактично починається якась така, якась глибока реформа НАТО. Не так чекати, поки там, да, от, десь нападуть.
Так, так, так.
А війна вже йде. От Трамп, знаєте, дарма говорить про те, що там Третя світова війна, да, вже четверта йде світова війна, четверта, гібридна.
Ну, можливо, переформатування, да, якесь НАТО.
І над країнами НАТО літають безпілотники, у тому числі озброєні, і падають, і кібервійна йде. І цих мігрантів там тисячами женуть, значить, на колючий дріт, там, да, на цих от кордонів єсовських.
Ну так.
І фактично є диверсії. І багато інших речей, це все вже війна.
Так, так.
От. І от тоді виникає питання, от, коли кількість от таких інцидентів переросте в якість політичного рішення. А нас на, напали чи ще не напали? Чи треба, щоб там хтось там написав там якусь бумагу, там, да, прибив її там на двері там, Спаської там, башти, чи заліз там на мавзолей, там виголосив, ми там, да, от, починаємо війну там, проти всієї Європи.
Ну так. Так, так, так.
От, ну, тут, тут знаєте, <clears throat> така, та, така собі гра.
У Вашингтоні багато говорили про можливу зустріч Зеленського та Путіна. А що дасть ця зустріч, якщо позиції сторін залишаються незмінними та, ну, взаємовиключними? Чи може така зустріч змінити хід війни?
Я не думаю. Я взагалі...
Ну що, ну приїде один, каже, я ось це, інший скаже, ні.
Я, я думаю, що вона, що вона не відбудеться просто. Дивіться, фактично вже от е, Ушаков там вчора, здається, там в якомусь там коментарі так починав ухилятися від питання, значить, зустрічі, знову підіймає там е, пропозицію якогось високого рівня там делегації, да, з Мединським, да, там, на, на чолі там якісь там половці з печенігами буду розповідати.
Так, так. Так, так, ага, так. Угу.
Е, тобто вони не хочуть цієї зустрічі. Але мета яка? Зробити винним е, Зеленського, тому що саме Зеленський там зариває і так далі.
Ну так, так, так. Так.
Ну, він не піддається поки що, значить, на такі закиди.
Ну, побачимо.
Там, да. Зустріч на такому рівні мусить бути тільки для обговорення Ну, якщо не повнотекстного документу, то хоча б там базових там рамок.
Ну так.
Ну, такого документа немає.
Немає. Ще таке питання, чому майже ніхто не каже, де в цій історії Китай? Ви що про це скажете?
А він чекає. Він сидить на, на горі і, і дивиться, да, коли попливуть е, по Янцзи е, трупи його ворогів.
Чекає, куди піде Путін?
Вони чекають.
Ну, звична позиція.
Для, для Китаю принципово і дуже важливо, щоб війна в Україні продовжувалася. Це йому дуже вигідно з усіх боків. Росія змушена продавати йому за безцінь нафту. Росія змушена просити у нього підтримку, технологічну насамперед. Росія таким чином стає більш васалітетно залежною.
Ну так, так, так.
А Китай потроху набирає вагу. Плюс, знову ж таки, йде боротьба з Сполученими Штатами Америки. Оця історія шістдесят дев'ятого, початку сімдесятих років, вона, мабуть, все ж таки дуже сильно запала китайцям, американцям. Коли американці тоді класно розіграли цю ситуацію з Даманським, і Радянський Союз з величезного переляку змушений був вбухати стільки грошей в укріплення трьох з половиною тисяч кілометрів цього кордону, що це завалило дві п'ятирічки.
Mm.
А, а далі все одно пішло, як, як кажуть, вже по цих рейках. Але Китай тоді отримав доступ до американських технологій. І його пропустили на ринок внутрішній, хоча там, ну, ерунда така там побутова була, але ж, да.
Ну, ну, все ж таки.
Але вони влізли і використали цей шанс. І от зараз, бачите, от цікаво таке.
Ну, почекаємо, почекаємо.
Да.
І на останнє, що далі? Всі хочуть знати, що далі. Взаємні поступки, мирна угода або загострення конфлікту. Чи сталося, стало після цієї зустрічі і переговорів світло у кінці тунеля яскравіше?
Ну, нема нічого неможливого, але найбільш можливе, що фактично буде продовжено те, що було. Війна не зупиниться. Путін не збирається зупинятися. Хоч і вже сили не ті, але все одно лізе, лізе і лізе. Скоріш за все, що ми будемо мати таку, знаєте, ситуацію не війни, не миру, от з постійними розмовами про якісь там зустрічі, про якісь там дедлайни, червоні лінії. Але все буде, безумовно, вирішуватися так чи інакше на полі бою і в змаганнях от військових потужностей двох фактично цих от великих-великих таборів. Україна опинилася, на превеликий жаль, в епіцентрі от світової, світового такого зіткнення. І Не тільки там в наших інтересах, але й в інтересах всієї Європи, значної частини світу, щоб все ж таки ця війна завершилася перемогою дипломатичною, політичною, і вона мала перспективу потім розв'язати це питання остаточно, тобто повернути суверенітет, територіальну цілісність, недоторканність наших кордонів.
Ну, будемо сподіватися.
Але от питання, в який часовий проміжок і якими зусиллями, якою дорожньою картою це зробити. Ну, принаймні, зараз найголовніше все ж таки припинити активні бойові дії. Але, Борисе, я в це не вірю. У нас це було, і Будапештці ці меморандуми були, і купа мінських там була. І пригадайте ситуацію, та, що,
Я, я теж вважаю, що тільки через силу, через економічну, економічний тиск, там якийсь інший. Ну, ну, будемо сподіватися, що, що робити.
так що нам, нам треба зараз дуже серйозно думати про те, що Росія, да, виснажується, вона втрачає, але ми не почали ще воювати по-справжньому. Оце велика проблема. Нам треба напружуватися. І дуже серйозно.
Дякую за розмову, за ваш погляд на ці події.
Добре, дякую.
На все добре.
На все добре, дякую.